Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
Війни без втрат не буває. Так було, так є і так буде. І хто покладає своє життя за волю України, за свою землю, всі воїни, які захищають свою батьківщину, мають вінці небесної слави. Вони мають вічну пам'ять між своїм народом. Україна буде вільною і незалежною державою і буде розквітати. І недармо проливається кров і переносяться страждання воїнів-добровольців. Без примусу, вільно полишили свої родини і пішли захищати свою батьківщину. Не за пільги, не за ніякі білети, вони не мають ні зарплати, їм не дають ніякого озброєння, ніяких амуніцій, нічого. Для держави вони не існують. Якийсь парадокс, прости мене, Господи. Як так, що люди, які захищають свою батьківщину, є поза законом? Вони поза законом.
Їх можуть забрати, арештувати, сказати, звідки в тебе зброя. Влада мала би стимулювати, щоб їхні ряди поповнили все більше і більше. Але ви, ми маємо те, що маємо. Каже Господь: не надійтеся на князів і на синів людських, бо в них немає спасіння. Ми надіємося, уповаємо на милість Божу. Ми уповаємо на всіх святих, які сьогодні згадує Свята Церква. І воїни уповають на Бога. І низький уклін за їхню жертовність, за їхню вірність. І хай Господь Бог благословить їх і вас всіх миром. Во ім'я Отця і Сина.
Мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
Синочок, подивися, скільки до тебе приїхав.
Смерти Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері.
Він став зірцем мужності, відваги, прикладом побратимства. Вже в першому бою він врятував моє життя. Я дякую Богу і вам, мати, за такого сина. Я ніколи не забуду Юру. Ми завжди будемо пам'ятати його, яким він став для нас, для мене особисто.
Полеглому герою те, чого я не хотів. На телеканалі смакують деталі, а я вирушаю до інших світів, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.